Найбільш всього населення та й депутатів, мабуть, цікавить підвищення цін на газ. Дійсно, в березні ми прийняли рішення щодо підвищення цін на газ. Треба розуміти, що ціна газу складається з ціни газу як товару, податків та транспортування газу до кінцевого споживача. Щоб розрахувати, якою є повна економічно обґрунтована собівартість, потрібно взяти ціну по контракту з «Газпромом», додати всі податки, і ви побачите, якою є економічно обґрунтована ціна. Якщо зробити ці розрахунки, то ви побачите на прикладі підприємств та та постанов комісії, що у квітні повна ціна для підприємств складає приблизно дев'ять тисяч шістсот гривень. Для населення, для населення регулятор встановив ціну три тисячі шістсот гривень та сім тисяч двісті гривень. три тисячі шістсот гривень – це дуже складне рішення було для регулятора, бо це п'ятдесят відсотків від тої ціни, на яку ми орієнтувалися. Ця ціна застосовується найбільше для тих людей, які живуть в селах, які споживають газу найбільше. три тисячі шістсот гривень за тисячу кубічних метрів – це ціна на двісті кубічних метрів протягом опалювального періоду, який ми встановили цю пільгову ціну з першого жовтня по тридцяте квітня. Лише починаючи з двісті першого кубу можна платити по ціні сім сто вісімдесят вісім. З іншої сторони, всі закидують нас запитання, як же може в селі людина заплатити такий великий рахунок? Відповідь дуже проста. Є Міністерство соціальної політики, яке забезпечує усі незахищені верстви населення адресними субсидіями.